Пан Тарас, Lviv iCamp дві тисячі тринадцять закінчилась. Ваші, ваша думка про конференцію, ваші побажання для учасників, ваше загальне враження від конференції.
Окей, ну, зрозуміло. Е, ну, скажу відверто, це вже четвертий захід, а я на ньому вперше. Е, хочу сказати, що, напевно, якщо пригадати е, останніх, ну, десь років двадцять назад можна було е, приймати участь в подібних конференціях по створенню е, якихось порталів або створенню е, медіа, е, що було новинкою для України. Е, Станом на сьогодні ми говоримо, що медіа частково переходять в інтернет для того, щоб дещо продовжити своє існування, і на тому, очевидно, е, ті традиційні медіа, які, до яких ми е, звикли, е, ну, не зовсім світле майбутнє їх чекає. Перше враження, можливо, воно й помилкове, про сьогоднішню конференцію. Якщо медіа як результат отримають інтернет, то інтернет як результат отримає Google. Тобто пошуковики тиснуть усіх. Можливо, це і нехороші мої враження, або скептичні, або критичні стосовно відповідей усіх, або виступів усіх виступаючих. Це те, що над нами є хлопці з Гугла, які також живі люди, але вони рулять цілим світом, а нам залишають отут крошки в Україні. Хоча, напевно, картина об'єктивна, як на сьогоднішній день. Мусимо це визнати, але такі самі крошки знімають і зі столу і весь решта світ, крім Google. Якщо Google за дванадцятий рік збір від реклами в мережі перевищив збір всієї реклами, радіо, телебачення і медійної в Штатах, то про що ми далі говоримо?
Зрозуміло, пан Тарас. А про конференцію, що, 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 що сподобалось в загальному?
Глобалізація.
Що, до чого зауважень?
Е, ну, організація хороша і дуже, дуже цікаві, цікаві виступаючі, цікаві виступи. Хтось краще, хтось слабше, це, це ж таке, це завжди, завжди так буває. Хтось кращий оратор, хтось слабший оратор. От. Кому як подобається. Але в цілому треба відмітити, що такі конференції є на часі, вони потрібні. Очевидно, ті зауваження, які я щойно півхвилини тому висловив, можливо, такими конференціями ми і знайдемо свою нішу, знайдемо своє, свою позицію.
Дуже дякую, пан Тарас. Успіхів, до побачення.
Дякую. Дякую.